Я думаю, багато хто з вас чув версію, що якщо ти чогось хочеш, отже, є паралельна гілка реальності, де в тебе вже це є. Знаєте, на днях я усвідомила інсайт, що ця гілка реальності, де у тебе вже є все, чого ти хочеш, це не інша реальність. Саме ця гілка, де ти зараз знаходишся, якщо ти живеш свідомо та в моменті, це і є твоя основна гілка реальності. А отже, ти проживаєш своє найефективніший варіант, найкращий. Якщо тобі щось не подобається, то потрібно йти всередину себе, в свою глибину, у підсвідоме. Тому що саме воно запускає події в твоєму житті. І якщо тобі щось не подобається, або щось визиває дискомфорт, або просто хочеться змінити, отже, ти застрягла в одній з своїх граней. А одна грань – це як уламок, осколок дзеркала, об який ти можеш поранитись або ранити іншого. І, знаєте, і в осколку дзеркала ти не побачиш повністю свого відображення, лише частину себе або викривлення. І це ж впливає на події в твоєму житті, на твої бажання. Вони деформуються або реалізовуються, але частично. Повернемося до інсайту, я трошки відволіклась. Таке місце дійсно існує, і воно не в паралельній реальності. Воно реальне, і воно тут. Тобі не допоможуть поради 3D-шаблонних архітекторів реальності, псевдодуховних наставників, щось по типу «убираем мышление бедности и представляешь, что у тебя это уже есть». Це більше не працює. По-перше, для того, щоб цей спосіб дійсно працював, потрібно виконувати чіткі алгоритми. А по-друге, не одна програма так не закривається. І ти не вийдеш з неї таким чином просто, от і все. Але ти можеш вже зараз пройти в це місце. Місце, де у тебе є все, чого ти хочеш. І це місце – це твій об'єм, твоя цілісність. Тільки ціле обладає іншими якостями. Сума цілого не дорівнює сумі всіх своїх частин. Це інше. Для прикладу, ліс. Дерева, трава, Шишка, листочок, пеньок, зайчик, лисичка. Все це окреме, різне, але все разом – це ліс, так і цілісність. Її сума не дорівнює сумі всіх своїх частин, а твій об'єм, він включає в себе вже все. Він і є все, в ньому є все, чого ти тільки хочеш або чого можеш захотіти. Тільки з об'єма і цілісності можна знаходитись в абсолютному спокої і постійному потоці кайфа, баланса і внутрішньої гармонії.